І що кожного часу і кожної години на небі і на землі.
В деяких записах у книгах написано, що Різдво сьогодні. І я думаю, що я згоден з отцом Константином і вважаю, що сьогодні можна відзначати як згідно запису старинних книжок.
Ну, тому що це українська церква, П Ц У, от, і все йде по-новому. Дуже тут мені сподобається, тому що ми живемо на українській землі і розмовляти треба своєю рідною мовою українською. Вчора був святий вечір, колядки вчора були, і сьогодні будуть колядки, і дітки будуть колядувати.
В цьому році перший раз наша помісна Українська православна церква святкує свято Різдва Христового, а також всі інші свята церковного календаря за новоюліанським календарем, за новим стилем. Цієї події очікували всі парафіяни нашої церкви. На наших людей є такий великий вплив російської церкви, російської пропаганди. Культурою це не можна назвати, релігією також це важко назвати, бо та церква, яка благословляє вбивати мирних людей на нашій українській землі, вона не може називатись церквою, це не може називатись релігією. І для мене дуже дивно, що ті священники, які залишаються тут в Україні в єдності з так званим Московським патріархатом, що вони не хочуть об'єднуватись, що вони не хочуть святкувати разом всі християнські свята. Сьогодні вся повнота Православної церкви України, а також більшість помісних православних церков святкує величне і світле свято Різдва Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Сьогодні ми радіємо цій великій події, що в світ народився Христос, який дав кожному з нас надію на життя вічне, надію на прощення наших гріхів.